Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
And I was told that if you can stop Russia and Ukraine, you should get the Nobel Prize.
Мне говорили, что если я смогу остановить войну между Россией и Украиной, мне должны дать Нобелевскую премию.
I said, well, what about the seven others?
Я ответил, что насчет остальных семи, я должен получить Нобелевскую премию за каждую из них.
I should get a Nobel Prize for each one. So they said, but if you stop, think of that.
Тогда мне сказали, если вы остановите войну между Россией и Украиной, вы должны получить Нобелевскую премию.
But if you stop Russia and Ukraine, sir, you should be able to get the Nobel. I said, I stopped seven wars.
Я сказал, что остановил семь войн.
That's one war, and that's a big one.
Это одна война, и она большая.
And all of these, actually, that was the one I thought would be easiest one because I have a good relationship with President Putin.
На самом деле, я думал, что это будет легко, потому что у меня хорошие отношения с президентом Путиным. Я разочарован им, думал, что это будет самая легкая война, но мы справимся.
Disappointed in him, but I do. I thought that would be the easiest one. Get it done one way or the other.
Дональд Трамп заявив про спроби домовитися щодо припинення війни в Україні за участі Китаю. Про це він повідомив журналістам під час своєї прес-конференції в Овальному кабінеті. За його словами, він обговорив ситуацію з президентом Китаю Сі Цзіньпіном і вважає, що Пекін також може долучитися до процесу врегулювання. Послухаємо далі пряму мову.
Ми з президентом Сі провели довгу розмову. Ми розмовляли майже дві години, і я думаю, що це була дуже хороша розмова. Ми говорили про торгівлю, ми говорили про війну, ми говорили про багато речей. Ми говорили про Росію, Україну, звісно, та Газу. Говорили про багато тем. Це була довга розмова, це була хороша розмова. І ми також працюємо з Росією та Україною. Вони так ненавидять одне одного, що ви не повірите. Президент Путін і президент Зеленський ненавидять одне одного до неймовірного рівня. Тож у них є невелика проблема з цим.
Трамп знову повторив тезу, що війна ніколи не почалася б, якби він залишався президентом США. Також він висловився проти надприбутків на постачання озброєння Україні. Далі цитую: «Я не хочу заробляти на цій війні». Кінець цитати.
Ще не вщухли бурхливі оплески після зупинки кровопролитної війни між Азербайджаном і Албанією, як Трамп оголосив про те, що він зупинив інший кривавий конфлікт, цього разу між Камбоджею і Вірменією. Американський президент каже, що конфлікт нібито лише починався і міг мати дуже тяжкі наслідки. Я ж зазначу, що Камбоджа розташована за шість тисяч кілометрів від Вірменії, але це не заважає Дональду Трампу говорити про ось такий конфлікт, який йому вдалося зупинити. Ну це вже, мабуть, восьмий на рахунку. Послухаємо.
Камбоджа та Вірменія – це тільки починалося, і це було погано. Подумайте про це. У нас є, давайте подивимося, Камбоджа, Вірменія, у нас є Косово, Сербія, Ізраїль, Іран, Єгипет, Ефіопія. Це краса. Вони побудували ту маленьку дамбу в Ефіопії, яка є найбільшою дамбою у світі.
От я, правда, не знаю, сміятись чи плакати, і дійсно це було б дуже весело, якщо б це е, говорив якийсь, не знаю, підстаркуватий е, дідусь е, десь на якомусь заході, а не президент найбільшої демократії світу. Ну, принаймні, е, раніше Сполучені Штати були найбільшою демократією світу, а зараз ми бачимо все більше і більше ознак е, повалення цієї демократії і фактично скочування до авторитарних підходів в реалізації політики. Ну і, наприклад, там повідомлення про те, що тепер журналістів, журналісти, які пишуть матеріали про діяльність Пентагону чи то Міністерства війни, як тепер краще називати це відомство у Сполучених Штатів, то от вони мають, ці матеріали мають проходити перевірку перед тим, як будуть опублікованими. Я загада-, нагадаю, що фундаментальні взагалі е, там, свободи Сполучених Штатів передбачають в першу чергу свободу слова, і це завжди була найбільша цінність, знову ж таки, донедавна найбільшої демократії світу. Ну, а зараз маємо те, що маємо. Дійсно дуже сумно, але що маємо, з тим і працюємо. Ну і далі будемо говорити вже про реальну війну, яку Трамп, як бачите, не воліє помічати. Мова піде про, звісно, російсько-український конфлікт, і конкретно питання в тому полягає, як зараз зупинити найгарячішу фазу цієї війни. Президент Сполучених Штатів, як завжди, має дуже-дуже простий рецепт. При цьому, що цікаво, він тепер уже, бачите, говорить про те, що Путін програє. Тобто не так давно ось цей американський президент стверджував, що Росія дуже велика, що Україна маленька держава, в якої немає сильних карт, і вона не зможе перемогти в цій війні. Цю війну, там, зрозуміло, не потрібно було взагалі починати, і все в такому дусі. Але от зараз Трамп уже не каже про те, що в Україні великі проблеми, що Україна ні- ніколи не виграти. Зараз він вдається, принаймні, до такого словосполучення, що Путін програє, що Путін втрачає дуже багато в цій війні, а кожного дня. І от що могло би зараз максимально погіршити становище російського диктатора, так це якщо б європейські країни почали купувати американську нафту. Ну, от такий процес, такий, точніше, рецепт дуже простий в американського президента, і він впевнений, що це от буквально автоматично зупинить війну. Послухайте.
Це автоматично зупинить війну Росії проти України.
We're really bringing it down. We want to, that will automatically stop the war with Russia and Ukraine.
Знизьте ціни ще трохи, і це зупинить війну.
You get the prices down a little bit more, that's gonna stop it.
Я розчарований Путіним, але вони програють, гине п'ять тисяч людей щотижня.
I'm very disappointed in President Putin, but, uh, you know, they're losing. They're killing five thousand people a week plus, anywhere from five to seven thousand.
Від п'яти до семи тисяч людей гинуть щотижня без причини.
Ну, цікаво, кого просто в цьому випадку Трамп закликає знизити ціни на російську нафту. Я нагадаю, що е, якраз країни Великої Сімки, усі, окрім Сполучених Штатів, напередодні знизили стелю цін на російську нафту з шістдесяти доларів за барель до трохи більше, ніж сорока семи доларів за барель. Це рішення Підтримали не тільки країни Європейського Союзу. Це рішення, очевидно, підтримала Велика Британія, Канада. Це рішення підтримали навіть уже в Індотихоокеанському регіоні, зокрема такі держави, як Нова Зеландія, як Австралія, як Японія. Але Сполучені Штати не підтримали цього рішення. Тому кого конкретно зараз Трамп закликає знизити ціну на російську нафту, ну, бачите, невідомо. Більше того, ми можемо пригадати, як останні два тижні точилися активні дискусії стосовно того, що, ну, як вважає Трамп, європейці мають відмовитися від російської нафти. Це, з одного боку, похвально. Ми, звісно, обома руками тільки підтримуємо таке рішення, лиш би американці в цьому випадку дійсно робили і наважувались на обіцяні кроки. Але все більше так виглядає, що Трамп все це використовує просто як виправдання своєї бездіяльності, та тим не менш, ми бачимо навіть після всіх цих заяв, слів і публікацій в засобах масової інформації, що в Європі готові піти на зустріч забаганкам Трампа, лиш би зберегти ілюзорну єдність між трансатлантичними союзниками, ну і змусити, змусити чи підштовхнути Трампа до тиску на Путіна. Почнемо з того, що кілька днів тому Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, наголосила, що Єврокомісія запропонує підшви-, пришвидшити відмову від імпорту російських викопних енергоносіїв. Це перша заява. Друга заява полягає в тому, що Євросоюз розглядає можливість відмовитися від російського скрапленого газу на фоні тиску Трампа не до кінця дві тисячі двадцять сьомого року, а й раніше. І за даними видання Bloomberg, Єврокомісія обговорює включення положення про дострокове припинення імпорту російського скрапленого газу е, до нового пакету санкцій, власне, до дев'ятнадцятого пакету санкцій. Початковий план передбачав повну відмову від російського газу до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Ну і новий пакет санкцій, як я вже зазначала, він може, точніше так, для того, аби відмовитися і пришвидшити відмову від російського скрапленого газу, в Європейській комісії розглядають, по суті, два сценарії. Перше – це включення цього положення до дійсно нового пакету санкцій, про що я вже частково згадала. І це вимагає одноголосного рішення всіх країн-членів. Ну, а враховуючи позицію Угорщини, Словаччини і не тільки, з цим можуть виникнути проблеми. Тому є другий механізм – це поправки до плану Repower E U. І мова йде про внесення змін до плану, який якраз передбачав припинення залежності від російської енергії, від російських енергоресурсів. І це рішення вимагає лише кваліфікованої більшості голосів, тому може бути ухвалене з більшою вірогідністю. Але, тим не менш, по Угорщину і Словаччину, так би мовити, не залишать осторонь намагань Європи скоротити закупівлі російських енергоносіїв. І коли ми вже кажемо безпосередньо про нафту, до чого останніми днями апелює Трамп, то Блумберг знову ж таки пише, що Є С готує план перекриття нафтопроводу «Дружба». Передусім живилися з цього нафтопроводу якраз Угорщина та Словаччина. Ну і за даними видання, Єврокомісія переглядає питання подальшого імпорту російської нафти. Мова йде про те, що ці плани є окремими від пропозицій щодо нового пакету санкцій, дев'ятнадцятого пакету санкцій. І от на відміну від е, цього дев'ятнадцятого пакету, е, конкретно ось це рішення не потребує одностайного ухвалення всіма країнами-членами Є С. Достатньо тут лише підтримки е, більшості, що знову ж таки нам вказує на більшу вірогідність е, таких дій і таких кроків. Знову ж таки, як кажуть європейські дипломати, які спілкувалися із журналістами Bloomberg, це має дозволити виконати ключову вимогу Трампа і нарешті долучити Сполучені Штати до суворих санкцій проти Росії, аби припинити війну в Україні. І тут питання тільки в тому полягає, а чи дійсно Трамп навіть після того, як європейці виконують його там побажання чи заклики стосовно відмови від російської нафти, чи і після цього Трамп буде е, готовий вводити санкції? Ну, знаєте, враховуючи всі попередні висловлювання і недотримання слова американським президентом, є великі сумніви, але в будь-якому випадку, якщо європейці таки реалізують схему і механізм, який дозволить швидше а, перестати закуповувати російські енергоресурси, звісно, це будуть прекрасні для нас з вами новини, бо російська економіка матиме менше можливостей для того, аби фінансувати свою військову машину.
США тимчасово припиняють продаж певних видів озброєнь у Європу, зокрема систем «Петріот». Пентагон виявив дефіцит цих систем та відхиляє нові запити від європейських союзників, віддаючи пріоритет власним потребам. Це не означає повну відмову від експорту, а лише тимчасове припинення постачань для союзників, як зазначається. І наразі США мають лише близько двадцяти п'яти відсотків ракет-перехоплювачів, необхідних для планів Пентагону. Водночас затримка не стосується озброєння, що постачається безпосередньо Україні, начебто, оскільки ці постачання йдуть за окремою програмою. Але новина насправді дійсно дуже сильно резонує для українців. Власне, ми пам'ятаємо попередні призупинення постачання ще затвердженими Байденом програмами, і коли просто Сполучені Штати Америки зупиняли зброю на півшляху до європейських партнерів і також до України.
Ми не могли отримати найнеобхідніше, тим більше, коли мова йде про Петріот, це якраз захищене небо над Україною.
Сполучені Штати розглядають можливість обмеження військової допомоги Латвії, Литві та Естонії, що вже викликає тривогу серед європейських дипломатів та експертів з безпеки, пише Reuters, і додає, що наприкінці серпня представники Пентагону на зустрічі з європейськими дипломатами заявили, що підтримка країн Балтії у сфері безпеки може бути скорочена. За словами чиновника Девіда Бейкера, Європа має зменшити залежність від Сполучених Штатів, тоді як американські військові планують зосередитися на захисті власної території. Європейські дипломати застерігають, що послаблення підтримки може бути сприйнято Москвою як сигнал до подальшої агресії. Ну, по суті, це можна навіть назвати таким запрошенням до агресії. Попри це, частина американської зброї продовжує надходити в Україну через ініціативу PURL. Водночас аналітики застерігають, що м'яка реакція Вашингтона на провокації Москви може лише підштовхнути Кремль до подальшої ескалації. Ну і скорочення підтримки країнам Балтії на фоні зміщення фокусу США на внутрішній порядок денний створює додаткову невизначеність для того самого східну, східного флангу НАТО. Європейцям треба самостійно посилювати власні оборонні можливості, водночас зберігати надію, так би мовити, на підтримку з боку Сполучених Штатів, підсумовує Reuters. Ну і давайте тепер поговоримо конкретніше про останні заяви лідерів е, тих самих країн східного флангу НАТО. Російські військові літаки, які порушують повітряний простір Альянсу, необхідно збивати, заявив президент Чехії Петер Павел. За його словами, за словами політика, який раніше був керівником військового комітету НАТО, при такого роду адекватній відповіді Москва усвідомить, що переступила межу допустимого і зробила помилку.
Росія буде поводитися так, як ми їй дозволяємо. Дії Росії – це вкрай безвідповідальна поведінка. Вторгнення в повітряний простір інших країн є приводом для запуску захисних механізмів, у тому числі збиття такого літака. Вони випробовують нашу стійкість, нашу рішучість захищатися. Росія у разі відповіді НАТО дуже швидко зрозуміє, що зробила помилку, що перейшла межі, які є допустимими. На жаль, вона дійсно балансує на межі конфлікту, але просто не можна відступати перед обличчям зла.
Також у провідній політичній партії Німеччини закликали також збивати російські літаки, які порушують повітряний простір країн НАТО. Напередодні майбутнього обговорення в Альянсі питання про вторгнення Росії е, представник е, партії Х Д С Х С С із зовнішньої політики Юрген Харт піднімає питання про можливість знищення російських винищувачів на територію Альянсу.
Кремлю потрібен чіткий сигнал «Стоп». Тільки чіткий сигнал Росії про те, що на кожне порушення військового кордону буде дана військова відповідь, включаючи збивання російських винищувачів над територією НАТО, дасть ефект. Росія, слідуючи своїй військовій логіці, продовжить підливати масла у вогонь. Зараз порушення повітряного простору, скоро обстріли окремих цілей, а потім прибудуть російські солдати.
Країни НАТО зберуться на консультації через повідомлення про те, що повітряний простір Естонії порушили три російські винищувачі Міг тридцять один. Представник Альянсу розповів журналістам, що консультації проводитимуться на прохання Естонії відповідно до четвертої статті Північно-Атлантичного договору. У ній йдеться, що сторони завжди консультуватимуться одна з одною у разі, якщо, на думку будь-якої з них, територіальна цілісність, політична незалежність чи безпека будь-якої з договірних сторін опиняться під загрозою. Точна дата засідання наразі невідома. Міністр оборони Естонії Ханно Певкур підтвердив, що уряд ухвалив рішення розпочати консультації між союзниками після того, як російські літаки учергове порушили повітряний простір.
дев'ятнадцятого вересня естонські військові повідомили, що три російські винищувачі МіГ на дванадцять хвилин порушили повітряний простір країни поблизу острова Вайндло у Фінській затоці. Літаки увійшли без дозволу, не передавали план польоту, вимкнули електронну ідентифікацію та не підтримували радіозв'язок з диспетчерською службою. Міністерство закордонних справ Естонії викликало тимчасового повіреного у справах Росії та вручило йому ноту протесту. Цього року Росія чотири рази порушувала повітряний простір Естонії, що саме по собі є неприйнятним, але порушення, в ході якого три винищувачі увійшли в наш повітряний простір, є безпрецедентно зухвалим, заявив міністр закордонних справ країни Маргус Цахкна.
Тим часом президент Чехії Петр Павел заявив, що у разі порушення з боку Росії НАТО має реагувати відповідно, у тому числі і військовим шляхом, не виключивши збиття російського літака. Росія дуже швидко зрозуміє, що припустилася помилки і перейшла межі дозволеного. На жаль, це балансування на межі конфлікту, але поступатися злу просто неможливо, сказав Петр Павел, якого цитує Укрінформ. Він зауважив, що військова відповідь могла б включати і збиття російського літака. Виступаючи перед журналістами на відкритті днів НАТО у Мошнові, раніше у суботу президент Чехії нагадав про порушення повітряного простору Естонії російськими винищувачами на цьому тижні та про нещодавнє вторгнення двох десятків російських безпілотників у повітряний простір Польщі. Те, що сталося упродовж останніх днів у Польщі, Естонії, те, що упродовж чотирьох років відбувається в Україні, стосується усіх нас, оскільки, якщо ми не будемо зберігати єдність, рано чи пізно це станеться і з нами, наголосив чеський президент. Я нагадаю також, що вторгнення в естонський повітряний простір коментував і український президент Володимир Зеленський. Російська дестабілізація розширюється на нові країни і напрямки, каже він. Вони використовують усі Від втручання у політичні процеси, як у Румунії та Молдові, до порушення повітряного простору, як у Польщі, Румунії, а тепер і в Естонії, каже глава нашої держави.
Це не випадковість, це системна російська кампанія проти Європи, проти НАТО, проти Заходу. І вона вимагає системної відповіді. Необхідні сильні дії як спільні, так і з боку кожної окремої країни. Росія має відчувати дедалі більший біль від міжнародного тиску, насамперед через економіку, і найкраще це забезпечують санкції. Водночас мають зростати і втрати Росії у війні, чого можна досягти завдяки сильній українській армії.
Поговоримо про Європу. Міноборони Естонії опублікувало карту шляху російських міг тридцять один у повітряному просторі своєї республіки. Прекрасна можливість подивитися, чим занепокоєні країни світу на зараз. І от літаки, що є носіями, я ще раз наголошую, гіперзвукових російських кинджалів, залетіли в районі острова Вайндлоо. Знаходилися там майже дванадцять хвилин з вимкненими транспондерами без радіозв'язку. Винищувачі еф тридцять п'ять НАТО із Балтійського повітряного патрулювання відреагували на те. І увага! Це вже четверте порушення повітряного простору Естонії Росією цього року. Я також нагадаю, що от буквально у п'ятницю, дев'ятнадцятого вересня, три російські винищувачі міг тридцять один порушили повітряний простір країни. Оті дванадцять хвилин там були, і наразі Політіко пише, що літаки здатні нести гіперзвукові ракети «Кинджал» і рухалися в напрямку Таліна. Для їх перехоплення, як ми й почули, в небо підіймали італійські винищувачі еф тридцять п'ять. У ем зе ес Естонії підтвердили таке порушення, яке сталося над акваторією Фінської затоки. У відомстві закликали тимчасово перевіреного, повіреного у справах Росії, перепрошую, викликали до себе і вручили йому ноту протесту. А окрім того, міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна заявив, що лише цього року Росія вже чотири рази порушувала естонський повітряний простір, але випадок із трьома винищувачами, мовляв, є безпрецедентно зухвалим. Він наголосив, що на дедалі агресивнішу поведінку Москви потрібно реагувати рішучим посиленням політичного та економічного тиску. І так Естонія активувала четверту статтю НАТО після зальоту трьох російських мігів. Відзначаю, другий тиждень поспіль країна НАТО активує четверту статтю, і для нас ця тенденція має бути красномовною. Тут наведу цитату: «Ми відповідатимемо на кожну провокацію нашою рішучістю, паралельно інвестуючи в зміцнення східного флангу». Так відреагувала Урсула фон дер Ляєн на події. Друзі, це не перший інцидент навіть у вересні. Раніше, восьмого числа, естонські військові повідомили про вторгнення російського гелікоптера Мі вісім у повітряний простір поблизу того ж острова Вайндлоо. Тоді він перебував там близько чотирьох хвилин, після чого ем зе ес також викликало представника посольства ер еф і також висловлювало свій протест. Сюди ж додам, що днями два російські винищувачі пролетіли на малій висоті над платформою Петробалтік у Балтійському морі. І це зона безпеки платформи, яку було порушено. Збройні сили Польщі були повідомлені про цю подію, проте нам прозвітувала прикордонна служба країни.
Тож можу констатувати, що російська загроза зростає. Ще не встигла, знаєте, Європа відреагувати на отой самий заліт дронів у Польщу, як тут нова і нова провокація. І якщо і надалі європейці саме так реагуватимуть, то доведуть до того, як пишуть аналітики, що одного дня зелені чоловічки висадяться вже на острові Готланд, або якісь так звані екологи заблокують Сувалський коридор. По суті, це гілка ескалації, якою послідовно пішов Путін, причому набагато швидше, ніж того очікували і ніж те можна було припустити на початку року. Бо ми ж з нашими експертами постійно обговорюємо перспективи дій диктатора, розширення його агресії на країни НАТО і постійно аналізуємо ситуацію.